Я здесь закон!
Вас забирати для встановлення особи.
На яких підставах?
А ви що мене знімаєте?
Заберіть руку. Я маю право.
Заберіть свої руки.
Я маю право.
Ще раз, шановний, я вам назвав.
Назвіть, будь ласка, причину закону. Не назвати. Ще раз на камеру назвіть.
Я вам назвав, я вам назвав, я вам представився.
Пан Миколайчук. Так, і пан Байдак.
І, будь ласка, не треба мені.
Яка рота? Назвіть, будь ласка, ще раз. Назвіть, будь ласка, службове посвідчення.
Не треба його фотографувати.
Я не знімаю. Миколайчук Ігор Валентинович.
Да.
Яка рота? Рота яка?
Там все вам пише. Шановний, ще раз повторюю.
Рота яка? Ваше посвідчення?
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Байдак. Ні, вам нічого не буде пред'являти.
Пане будете, да?
Так, Байдак Ігор Ігорович, інспектор роти. Почекайте, я ще не дочитав.
Ви не маєте дочитувати. Ви прочитали Байдак Ігор Ігорович.
Я маю дочитати. Звідки ви, хто? Може, це не з Хмельницького, може ви звідки? Так, інспектор роти батальйону УПП в Хмельницькій області. Яка рота? Шановний.
Читайте, в посвідченні все пише.
Власне, ні, написано інспектор роти батальйону УПП у Хмельницькому.
Ну, будь ласка.
Де яка у вас рота?
Та яка різниця? Ви ознайомилися з посвідченням?
Ігор. Ігор, то яка рота, я питаюся?
Ви ознайомилися з посвідченням?
То я ж питаю, це не вказано, яка рота. Є на чотири роти.
Третя рота, там не має бути вказано.
Третя рота. А що так собі агресивно ведете?
Я себе нормально поводжу, шановний.
Миколайчук, що ви так щось нервуєте? Ви не нервуйте собі.
Я не нервую, це нервуєте ви. Пред'явіть, будь ласка, документи ваші.
Я взагалі не нервую. На підставі закону, пред'явіть мені, будь ласка, моє порушення.
Я вам назвав, я вам назвав.
Ні, це ваше видумане. Це ваше видумане.
Шановний, в мене нічого не видумано.
Ну тут у вас є відеореєстратор, який в режимі.
Я вам назвав, так. У нас є відеореєстратор, де ви виїхали мені на зустріч, створили аварійну ситуацію, подали звуковий сигнал.
Давайте ми подивимося, якщо... Я взагалі нічого, взагалі нікуди я не виїжджав, я їхав рівно. І ви проїхали, я повернув.
Добре.
В чому проблема?
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ні, подивіться мені порушення, якщо мені пред'явите порушення і докажете, тоді я вам пред'явлю.
Що ні? Я висловлюю вам законну вимогу пред'явити.
Це незаконна вимога.
Це законна вимога, шановні.
Це ні, це ваша суб'єктивна думка. Ні, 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 я ще раз, пред'явіть, будь ласка, ваше відео.
Ні, це ваша суб'єктивна думка. Я ще раз повторю. Я вам називаю свою законну вимогу пред'явити посвідчення водія.
Я вам пред'явлю тільки після того, це незаконна вимога, це незаконна вимога, шановні.
Це законна вимога.
Ні, це ваше видумана. Миколайчук, це ваша видумана.
Ви, шановний, не определяєте законність моєї вимоги.
Я шановний, я знаю, що я шановний. Я знаю, що я шановний. Це незаконно. От доведіть, що вона законна, тоді я вам пред'явлю.
Я ще раз повторяю. Я другий раз вам повторяю.
Доведіть, що вона законна. Та хоч повторити ще 10 разів, вона незаконна.
Добре. Тоді відносно вас буде застосований спеціальний засіб кайданки і буде доставлено вас для райвідділу для встановлення вашої особи.
Ні. Для чого? Якої особи? При чому то моя особа має до порушення?
Вашої особи. Ви відмовляєтеся пред'явити документ.
А що зміниться в тому, що я пред'явлю? В чому заключається суть порушення? Ви мені покажіть порушення, мою суть.
Я вам його назвав.
Суть мені доведіть, а тоді я вам Ні, це ви собі придумали.
Я вам його назвав, шановний.
О, докажіть, давайте подивимося відеозйомку вашу.
Ні, це ви собі придумали. Будемо, значить, доказувати в суді.
Що це ми в суді? Ми зараз на місці, при чому тут в суді?
Шановний, ви щось не розумієте.
Як до вас можна звертатися? Як звати вас?
А як ви хочете мене назвати?
Ну, я ж запитаю, як до вас можна звертатися?
Ваш господин, як ти сказав. <laughs> Дивились інтерес?
Товарищ
Звати як вас, серйозно?
<laughs> Да. Я ж вам серйозно кажу, покажете, хлопці, тоді будемо говорити.
господин, Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ви покажете, Миколайчук, я буду займатися далі, ви покажете
Ви
Ну дайте я вам поясню,
чи
не будете займатися далі,
послухайте, як звати вас?
далі.
шановні. Я вас зараз затримаю.
Шановні, руки за мене відберіть.
Я вас зараз затримаю і надіну на вас кайданки.
Я ще раз вам сказав, руки заберіть від мене.
Я вас попередив.
Я ще раз попередив, так само вас.
Я вас, шановні, я вас ще раз, я вам висловлюю законну вимогу пред'явити документи.
Ви мені не треба попереджати, руки дайте до своєї жінки розпускати, чи до своїх батьків. Ви це незаконна вимога, шановний. Ви до мене рота закрийте, де дайте від мене голос не повишайте.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Ще раз повторюю, пред'явіть, будь ласка, документ.
Мені не треба, я тобі ще раз сказав, ти що не осудний чи що? Я до тебе нормально говорю.
Ви що мене обзиваєте, шановні?
Я тебе не вбиваю, я роблю висновок того, що ти собі зараз себе поводиш, понімаєш?
Значить, ще раз повторюю. Ви не розмахуйте руками.
Я не розмахую, ви так само знімаєте, от і все.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Ви до свого старшого, якщо ви неадекватний чоловік.
Шановні, пред'явіть, пожалуйста, документ.
Ви до свого старшого, я ще раз сказав, ви до свого командира роти сюди, і тоді буде слухати.
Я вам висловив. Я вам не зобов'язаний нікого визивати. Не зобов'язаний, не зобов'язаний.
Зобов'язаний, бо ви неадекватний чоловік. Я ще раз кажу, ви собі накрутили.
Ви себе поводите неадекватно, шановні. Не розмахуйте, будь ласка, руками.
Ви заберіть від мене руки, шановні.
Не розмахуйте перед моїм обличчям руками, добре?
Я перед вами не розмахую, у вас так само камери є, то ви їдь від мене.
Тримайте дистанцію.
От і все.
Так, пред'явіть, будь ласка, документи ще раз.
Не пред'явлю після того, як покажете мені моє порушення.
Як я міг до вас звертатися? Я ж запитував.
Я ж кажу, мой господин.
Я нормально запитав, як ваше ім'я?
Я ж вам сказав, мой господин.
Це ваше ім'я.
Звати не мой, да, фамілія господин.
Дивіться, докази надаються при винесенні постанови.
Ні, ні, шановні, читайте законодавство, будете знати, коли розгляд справи.
Так. Ну, прочитайте, будь ласка, порядок. Вот, коли буде розгляд, вас просять пред'явити документи.
Вот, доставайте книжку, будемо разом читати.
Ми не виносимо вам постанову, не йде розгляд справи.
Якщо вас не читати, ще раз поясню, ваші посвідчення водія пред'являють тільки...
Це не йде розгляд справи. Розгляд справи йде, коли...
Ще раз, о, тоді маю я вам документи показати.
Зараз ви маєте пред'явити документи.
Шановні, я вам покажу документи тільки після того, коли ви мені предоставите закону
Я вас попередив, що вам право.
Я зрозумів вашу позицію.
причину зупинки.
Я зрозумів вашу
Показуйте мені моє порушення, тоді я вам покажу. Все, і всі питання знімаю.
Ви не хочете
Саш, дай мені, набери мені цей, дай мені телефон, я наберу 102. Візьмемо старший. Це ж, тут, бач, можу сразу стріляти, то що людей розстрілюють сразу. Це третя рота нас тоді розстріляла так само людей. Пан Миколайчук, ну що ви будете показувати, не будете показувати?
Що вам треба показати?
Ну, то, що ви мені інкримінуєте, мої порушення.
Ну, я вам сказав.
Та я знаю, що то, що ви сказали, це таке.
Документ.
Ні, документи показуються тільки згідно правил дорожнього руху. Коли?
При порушенні особи правил дорожнього руху.
Так. Давайте ми подивимося то порушення.
Я вам назвав ваші.
Давайте покажете мені.
Я вам назвав ваші.
Ні, це видумано. Це ви просто взяли, видумали, собі непонятно, чого вчепилися до даного.
Ну, це ви видумали.
Ні, це ви видумали.
Ви видумали.
Ну доведіть, ви ж зупинили.
Я вам ще раз повторюю. Пред'явіть, будь ласка.
Мені не треба повторювати. Ви пред'явіть то, що ви мені вміняєте. Мої порушення, якщо воно таке було.
Доведемо.
Ну давайте доводьте.
Добре. Покажи я на відеореєстрацію.
І чим саме, що саме, можна по пунктах, що саме?
Я вам повторив, я не збираюся 250 разів вам повторяти. Ви просто устроїте цирк,
Та тут не треба, то ви один раз, один раз,
непонятно який, бо вам скучно.
один раз, нормально.
Я вам ще раз кажу, скучно вам.
Ні, скучно вам. Ви катаєтесь.
Скучно вам. Ви виїжджаєте, сигналите нам непонятно що, не надаєте переваги в русі, не мов би я мав там дати перевагу, розумієте?
Куди? Я сигналив? Вам хтось перевагу не дав? <laughs> Я повертав, шановний, я повертав після вас чи перед вами.
Я би міг до вас...
Ні, ви переді мною хотіли повернути. Коли я притормозив, тому що не зрозумів вашого маневру, а це є створення аварійної обстановки.
Це хотів? Це хотів чи повернув? Ні, шановний, ви вчите правила дорожнього руху, що таке є створення аварійної.
Да, да. Вивчіть правила, будь ласка. Бо ви думаєте, що ви їх гарно знаєте, а це або провокація з вашого боку, або недотримання правил дорожнього руху.
Це так ви.
Якщо це провокація, то це ви.
Ну, конкретно пункт правил. Давайте покажете конкретно пункт правил.
Шановні, давайте ми конкретно.
Ну, то станьте правила дорожнього руху.
Ви хочете відео, ви не розумієте самі, що хочете.
Ну, поки напарник там шукає.
Зараз вам напарник покаже, будь ласка.
Розберемося.